Донецьк добряче трусонуло. Вибух був настільки потужним, що його почули не лише у усіх районах міста, а навіть у сусідніх Макіївці та Авдіївці. Свідки пишуть, що у соцмережах, що це в повітря злетіла гуманітарка Кремля, адже в епіцентрі вибуху опинилися склади боєприпасів терористів у Куйбишевському районі Донецька. Що ж стало причиною підриву, невідомо. Дехто припускає, що запаси бойовиків знищила українська далекобійна артилерія або ж партизани. Натомість у штабі АТО лише жартують, бойовики просто невдало покурили. Про реалії війни вустами кореспондентів два плюс два за мить. Вітаю вас, це «Спецкор». Російські штурмовики під Дебальцевим. Фронтовики бачили чужинські Су двадцять п'ять і ховалися від їхніх атак, але у штабі АТО ворожих літаків не помітили. Торгуються до останнього. Кремль натякає, що зустрічі в Мінську може не бути. Європейці теж підозрюють, Путін до розмови не готовий. Гімн як зброя. На віолончелі боєць АТО виконав «Ще не вмерла» і показав світові патріотизм здатен перемогти будь-яку агресію. Диверсійно-розвідувальні групи ворога вже хазяйнують у Дебальцевому. Вони перерізають основну артерію, дорогу на Артемівськ. Панцерники ворога вже помічені біля Миронівського. Нападають на наші опорні пункти. Зараз триває бій на блокпості «Хрест». Це в самому Дебальцевому. Хлопці просять підтримки, бо в них мало бійців та бракує важкої техніки. У ці хвилини блокпост зрівнюють із землею з градів. Наказ, який бійці отримали від керівництва, цитую дослівно: «Тримайтесь і спостерігайте».
Нас градами крили, і, коротше, вже криють не то, що раніше, допустимо, від нас вони падали двісті-триста метрів, а зараз вони падають е, чітко в ціль, і кожен постріл вони майже всі падають в наш лагерь. Міномети, гради, танки, я не знаю, ну, коротше, факт того, що вони останні дні е, стріляють з такої техніки, що факт того, що ми раніше, допустимо, чули, як воно стріляє, і чули, як воно падає, як воно летить. А зараз навіть не чуємо, що воно летить, ну, стріляє, не чуємо, що воно летить, воно тільки чуємо, що воно падає. В сторону Дебальцева, в сторону, з сторони міста.
А зараз
Диверсійні групи перекривають дороги всі повністю, і це, і настільки коригують огонь, що огонь чітко падає на наш лагерь. Старший нам каже, сидіть в бліндажах, ждіть команди, наблюдайте, і все.
Російські танки на Артемівській трасі. Сьогодні група з кількох панцерників та піхоти несподівано виринула в нас у тилу і спробувала перерізати трасу Артемівськ-Дебальцево неподалік населеного пункту Миронівське. На ліквідацію прориву кинули війська. Появі ворожої техніки в нас у тилу передував наступ бойовиків неподалік Логвинового та Новогригорівки. Це північні околиці Дебальцевого. Мало того, за непідтвердженою інформацією, терористи завдали авіаційного удару по позиціях українських військ, зокрема сто двадцять восьмої гірсько-піхотної бригади, сорокового та двадцять п'ятого батальйонів. Утім, офіційно авіаудар штурмовиків Су двадцять п'ять ворога в штабі АТО не підтвердили.
Найгарячішою точкою на Донбасі все ще залишається так звана Дебальцівська дуга. Там після активних обстрілів оборонних позицій з градів терористи відразу йдуть на штурм танками. У відповідь наша артилерія так само швидко перетворює їх на брухт.
Пошла колонна наша, артиллерия отрабатывает точечные удары.
Точкові удари артилерії під Дебальцевим приносять у залік українських вояків чотири підбиті танки бойовиків. Але на місце знищених із кремлівського військторгу сьогодні прибули нові.
Прут на украинскую границу.
Колона, що вторглася в Україну, складалася не лише з російських танків та БТРів, а й з градів та ствольної артилерії. На борту техніки заблукалі відпускники.
Привет, Чита! Привет, Улан-Удэ, Чита, Ясногорск, Агинск, Кусочи.
Близько півтори тисячі військовослужбовців Збройних сил Російської Федерації і понад триста одиниць військової техніки. Колони прямували до міст Луганськ, Дебальцеве і Антрацит.
А вже по обіді з'явилася ще приголомшливіша інформація, що нібито на підмогу бойовикам вилетіли два російські штурмовики Су двадцять п'ять і начебто згодом завдали авіаудару по позиціях сорокового батальйону, який тримає оборону неподалік Дебальцевого. Щоправда, офіційно штаб АТО це спростовує.
В районі Дебальцевого тривають обстріли українських позицій, проте інформація про застосування російської авіації не підтверджується.
Попри те, що більшість своїх сил бойовики стягнули під Дебальцеве, обстріли населених пунктів уздовж усієї лінії фронту не припиняються, переконують у штабі АТО. Цієї ночі від ударів противника найбільше потерпала Луганщина. Там терористи поцілили у ТЕЦ у місті Щастя. Під обстрілами були Трьохізбенка, Новотошівське, Вільхове, станція Луганська. І з боку Донецька, Петрівське, Тоненьке та Авдіївка. А в самому Донецьку вночі здетонували військові склади терористів. Версії різні – від неякісних російських боєприпасів до точного артилерійського удару. За офіційними даними Генштабу, за цю добу Україна отримала двадцять шість поранених бійців та втратила дев'ять українських захисників. У відповідь, звітують у штабі АТО, наші війська знищили понад двісті бойовиків та п'ятнадцять одиниць військової техніки. Віталій Афанасьєнко, Ольга Максимова та Ігор Бондаренко, СПЕЦКОР два плюс два.
Луганщина потерпає від обстрілів із важкої артилерії та мінометів, гатять по всій українській території. Під прикриттям же артилерії намагаються навіть штурмувати піхотою наші позиції. Безуспішно наші вояки підбили ворожий панцерник. Із градів та ураганів, укотре обстріляли станицю Луганську, цілять у житлові квартали. Іван Гребенюк працює на Луганщині, зараз на прямому зв'язку із студією. Іване, вітаю. Що відомо про кількість жертв, власне, і масштаби руйнувань? Тобі слово.
Руслане, наразі ситуація залишається напруженою. З самого ранку дійсно бойовики накривають наближені до фронту населені пункти. Станиця Луганська сьогодні тут дійсно найгарячіша точка. З градів та мін бойовики ведуть вогонь виключно по житлових кварталах. Зараз ви маєте можливість побачити, в якому стані знаходиться місто. Це розбомблені хати, магазини, напівзруйнована інфраструктура, світла у місті немає. Люди, які тут залишилися, змушені ховатися по підвалах. Загалом це пенсіонери, яким просто нікуди тікати. Решта ж люду з міста вже виїхала. Через ворожу активізацію навіть спрогнозувати щось тут дуже і дуже важко. Вогонь ведуть з наближених до Луганська сіл та містечок. Є жертви, і сьогодні просто на наших очах снаряд від граду потрапив на одне з подвір'їв. Поранення отримав чоловік, жінку у прямому сенсі цього слова розірвало. Далі без коментарів.
Да.
З гори, яку я показував.
Да.
От іменно звітом, то якраз
Карачун, чи как она там, да?
Ну, як ви бачите, ситуація у місті дуже напружена. Про точну кількість жертв поки говорити важко. Мова йде не лише про станицю Луганську. Обстріли бойовики вели і по іншим населених пунктах. Зокрема, з самого ранку ворожа артилерія працювала у районі Трьохізбенки. У Кримському також напружена ситуація. Також артилерія, гради і міни. І міни. Тут з мирних ніхто не постраждав. Натомість поранення отримали двоє українських військових. На додаток до гарячих точок ще Новотошківка, Попасна та Чорнухіне. Вогонь ведеться з наближених окупованих населених пунктів. Військові в один голос говорять про значне посилення ворожої активності. Пряма мова.
Вона в напрузі, так як зранку, вечором, в обід. Переважно йде бомбіжка. Просто хаотично стріляють. От, тобто вони стріляють як не лебедка, а як ракушка, знаєте. От таким чином накривається квадрат.
Этот дом был целый. Там дом был целый, здесь вот можете посмотреть, тоже был дом. Женщина ушла целой. Двухэтажки вы видели, то же самое, были целые. Стреляют безвыборочно.
Така у нас наразі ситуація, Руслана.
Дякую, колего. Іван Гребенюк з останніми новинами з Луганщини. Там бойовики цілодобово обстрілюють наші опорні пункти та селища з містами. Діти підземелля двадцять першого століття і ще геть молоді бійці під Щастям опалюють свої землянки дошками від ящиків з-під набоїв, граються мінами, мріють про перемогу та власний дім. Військові розказали нашій кореспонденції про солдатське життя, показали саморобні феєрверки, пригостили капучино по атошному та познайомили зі справжніми луганськими бандерівцями. Наталя Нагорна. Далі.
Холодний вечір у місті Щастя. Піхотинець Володя розпалює камін.
Ящики из-под э, снарядов для миномета. Пригодились. Мы сперва ставили, думали, как тара, а потом смотрим, дрова заканчиваются. Ну, а их много, ну почему бы и нет? Простите нас, Министерство обороны. Мы не хотели. <laughs>
Цей будинок став притулком для солдатів із Харківщини. На самій передовій вони показують свій побут. Колишня дача, тепер казарма.
Мина прилетела и выбила часть стены. Это не мы сломали. Мы стараемся вообще все культурненько. Хозяева сказали: хорошо, живите, все.
Це подарунок для Олега з позивним «Севастополь».
Я не буду писать «Крым наш», я просто напишу «Украина, Крым».
Для Олега перемога в цій війні – єдиний спосіб повернутися додому.
Отец не хочет со мной разговаривать. Вот. Ма- мама, да, бандеровец фашист. Вот. Мама общается, да.
На вечерю піхота запрошена в гості. Позивний дядя Костя наготував пиріжків та підготував концертну програму разом із собакою Лютером. Дядя Костя – патріот та партизан, продав бізнес, щоби допомогти українській армії.
Перш за все, я люблю свою батьківщину, Україну. Счастье – це моя родина, это мое, так сказать. Но если я останусь только с городом счастья, это она мне нужна полностью, целиком моя страна.
Айдарівець Андрій розказує, кожен солдат може завжди знайти в луганця притулок. Його дім вважає своєю криївкою.
Вже коли активно почали сюди снаряди прилітати, то така була пропозиція, щоб ми з городу прокопалися і туди, за гаражі, <laughs> щоб зразу вихід такий.
Мама господаря криївки живе в Росії. Із солдатом син знайомить її скайпом.
Бандера, смотри, это моя мама, сепаратистка. Ой, Костенька, що ти таке говориш?
Це спальня десантників під землею. Пригощають капучино по-атошному.
Згущівка – це державна, вода теж, а каву волонтери привезли.
Його звати Дмитро, він із Західної України. Там, у мирному житті, вчитель географії розказував дітям те, чого колись навчали його самого.
У нас в школі з дитинства вчили, в принципі, з першого класу, що є вітчизна.
Тут, на Луганщині, західняки почуваються як удома.
Наша Україна.
На їхніх ліжках то кулемет, то іграшковий зайчик і навіть гранати, наче забавки.
Завжди готові, ми ж десантники.
Думаю, що скоро приїдемо. Дуже сильно скучаємо за домо- за домою.
Але повинні виконати свій військовий обов'язок.
Що мама щоб приготувала, коли приїдеш?
Голубці.
На прапорі ніхто крім нас побажання.
Вибухів радості.
Але поки що вибухи в них такі.
Парашут розкрився, тільки він щось дуже скоро падає.
У день народження єдиний можливий феєрверк.
Це перший раз таких умов я справляю день народження.
Своє бажання у родинник не розповів. Каже, воно зараз одне на всю країну. Зі Щастя, Луганщина, Наталя Нагорна, Андрій Романок, Станіслав Петренко, Спецкор два плюс два.
Нова броня і зброя. Кабмін затвердив рекордне таємне держзамовлення на закупівлю бронетехніки у вітчизняних підприємств бронетанкової галузі, поставки вітчизняних систем високоточної зброї та засобів радіоелектронної боротьби. Замовлення, визначені в документі, державні підприємства мають виконати впродовж року. Про це на своїй сторінці пише екс-міністр оборони Анатолій Гриценко. Сума замовлення у таємниці. Повідомляється лише, що вона у шість разів перевищує кількість коштів, виділених торік. п'ятнадцять відсотків від суми будуть спрямовані на закупівлю озброєнь за кордоном. На затвердження документа високопосадовці витратили дорогоцінних сорок днів. У той час, як на Сході нашим солдатам ця зброя потрібна вже зараз. У Запоріжжі працівники С Б У затримали диверсантів, коли чоловік та жінка закладали вибухівку під залізничну колію поблизу вокзалу. До складу диверсійної групи входили жителі Донецька, яких координували російські інструктори, кажуть силовики. Під час обшуку орендованої ними квартири оперативники вилучили гранати з запалами, три тротилові шашки, схему міста, а також карти з позначками автомобільних та залізничних доріг у Запоріжжі. Окремо диверсанти мали план залізничної ділянки з докладними інструкціями, де і як саме монтувати вибуховий пристрій, щоби заподіяти найбільшої шкоди. Членів терористичної групи взяли під варту, обом загрожує до п'ятнадцяти років ув'язнення.
Что ты делал? Башмак ставил? Да. Ставил башмак? Да. Гранату ложил туда? Да.
Київ укріплюється. Збройні сили спорудили на трасі в бік Житомира повноцінний блокпост. Усе як і годиться. Бетонні блоки, бійниці для кулеметів, неподалік намет для бійців. Такі блокпости найближчим часом з'являться на всіх основних в'їздах у столицю. Натомість вояки заспокоюють. Поки що жодної загрози Києву немає. Усе це робиться про всяк випадок.
Це буде повноцінний блокпост. Він вже збудований, подивіться.
Як зараз ситуація тут? Спокійно? Щось побачите?
Так, зараз спокійно.
Когось зупиняєте, когось перевіряєте, щось підозріле буває?
Ну, проходить операція зброя вибухівка, підозрілі автомобілі зупиняємо, перевіряємо, що в багажнику.
Нічого що такого не, не, не побачили?
Ну, доки ще ні.
На Херсонську та Харківську області, які межують із зонами бойових дій, відтепер поширюватиметься прикордонний режим. Так, за рішенням Кабміну, на момент проведення АТО він діятиме в Донецьку, Авдіївці, Артемівську, Вугледарі, Горлівці, Дзержинському, Дебальцевому, Докучаєвську, Селідовому та ще в семи районах Донеччини. Потрапляють до переліку з прикордонним режимом шість районів Луганщини. Крім того, у постанові Кабміну йдеться і про Богодухівський район Харківщини та два райони Новотроїцький і Чаплинський Херсонщини. У Держприкордонслужбі пояснюють, запроваджений статус дасть змогу прикордонникам патрулювати території в цій зоні з більшими повноваженнями.
Мова не йде про кордон, мова йде про те, що в даних районах посилені заходи безпеки. Прикордонники в визначених районах мають право зупиняти транспортні засоби, перевіряти наявність в громадян документи, а у разі відсутності документів притягувати даних громадян до адміністративної відповідальності або затримувати на термін до трьох годин.
Він віз побратимів у Донецький аеропорт на поміч тим, хто опинився в оточенні і під завалами. Через туман їхня група вискочила на позиції терористів. Тягач, водієм якого був Іван, підбили. Хлопця взяли в полон. Його демонстративно допитували журналісти російських пропагандистських каналів, але він просто глузував в очі бойовикам та московським репортерам. Про героя кіборга, який не втратив духу і повернувся з полону. Валентина Мудрик.
Цього побачення вони чекали майже півроку, заходять у палату героїв. Під час зустрічі з дружиною і дітьми кіборг стримує радощі. На камеру лише каже, дворічний син помітно виріс, і він уперше чує, як той говорить.
Скучив? Стіснявся.
На війну Іван Шостак пішов іще в серпні, служив у вісімдесят першій бригаді. Перше інтерв'ю на волі дає під крапельницею.
Хоч я й не вдома, але вдома. Ну, от сьогодні повірив в це вже.
Спецкор уперше показує йому вже прославлене відео допиту, під час якого кіборг не виказав жодної військової таємниці.
Я не знаю, какую давали, такую возьму.
Це відбувалося в перший день полону, двадцятого січня. За кадром, згадує Іван, стояли озброєні бойовики Д Н Р.
Откуда знаю, на них не написано. Самому смішно. Якщо я нормально з ним спілкувався. То хай дякую, що там автоматчики. Російські журналісти, вони всі так спілкуються. Це допит був, а не інтерв'ю. Запитання точно такі ж, як задавали військові запитання.
На запитання російських ЗМІ, що буде далі, він сказав «повернуся». Після цих слів, каже, бойовики погрожували розстрілом.
Казали, що розстріляють.
І ви подумали, що треба трошки мовчати.
Ну, в принципі, так, да, трошки притримати язик.
Він вижив, та це було останнє попередження долі, певен Іван. Каже, важив життям із листопада, відколи возив кіборгам продукти та забирав звідти поранених.
Завдання є, його треба виконати в будь-якому випадку. Ну, це кожен знав, що це дорога в одну сторону може бути.
Останньою дорогою сімнадцятого січня стала для його бойового товариша, двадцятидворічного Володимира Труха, з яким Шостак познайомився влітку на полігоні. Їхню машину підірвали на під'їзді в аеропорт. Іван згадує, як заніс напарника в термінал іще живого, та він помер на його очах.
А як можна пережити? Коли ми постійно з ним їздили.
Вибратися з летовища наступні чотири дні було вже неможливо. Шостак каже, кіборги опинилися, мов у пастці, просили підмоги, а вона не йшла.
А як ви думаєте, просили чи ні? Ну, значить, не було прийнято таке рішення. По нам стріляли, ми відстрілювалися. Точно пам'ятаю, що був вже наступ, якби перестрілка вже йшла, а що потім було, я вже мало пам'ятаю.
Солдат прийшов до тями вже в полоні. Каже, поранених там не били. Відвезли в Донецьку лікарню. Майже через три тижні бойовики його звільнили. Сказали, це дарунок до дня народження. Післязавтра Шостак відзначить тридцятидворіччя. Напередодні його провідує полковник із Міноборони.
Зразок українського козацького духу. Я буду клопотати, щоб йому е, підготували документи і нагородити його державною нагородою.
Дружина ж кіборга додає, що для неї з дітьми чоловік і без того герой.
Тату, ой. Скучаю за ним.
Я кажи, повертайся додому. Кажи.
Патаса, татаю.
Одужати й повернутися додому він хоче якнайшвидше, а мріє нині лише про одне, щоби скінчилася ця війна і його побратими жили. Валентина Мудрик, Артем Багров, СПЕЦКОР два плюс два.
У Львові через великі списки ухилянтів від мобілізації повістки вручали прямо на дорозі. При в'їзді до міста на блокпостах разом із даївцями чатували працівники комісаріатів. Даївці зупиняли авто, а комісари перевіряли по документах, чи є водій у списках мобілізованих, і відразу виписували повістку. До таких непопулярних методів військові вдалися після того, як люди почали уникати мобілізації, не відчиняли дверей у домівках і прогулювали роботу. Через військкомати не могли знайти новобранців. Експеримент, який тривав два дні, нині призупинили. Проте у військкоматі певні, вже від завтра комісари знову будуть на дорозі разом із патрульними інспекторами. За два дні вони вже вручили півсотні повісток утікачам. Військові не приховують, від служби в армії під час четвертої хвилі мобілізації ухиляється більше двох тисяч жителів Львівщини.
На жаль, є такі громадяни, які в нас рахуються по відомостях і по доповідях там сільських рад, дільниць оповіщень, ЖЕКів, що такі не проживають, знаходяться за межами України, а вони спокійно собі пересуваються по місту Львова на автомобілях і є на місці. От тому був прийнятий такий захід.
Понад чотириста квартир у східному мікрорайоні Маріуполя і досі не дочекалися допомоги. За шістнадцять діб після масованого обстрілу Чорної суботи засклити встигли шибки у сотнях квартирах. Загалом канонадою пошкодило вісімдесят п'ять багатоповерхівок, двісті два будинки у приватному секторі. У місті, кажуть, роблять усе можливе, проте значний внесок у відновлення роблять волонтери. двадцять сім машин із будматеріалами прийшли з різних куточків України. Про життя на Східному далі Алла Хоцянівська.
Дядя Толя щоразу причиняє двері. На весь будинок це єдина тепла кімната, бо тут є обігрівач. Каже, вночі від вітру штори ходором ходять, тому спати лягає, не роздягаючись.
Вот эту куртку одеваю под одеяло, а это сверх одеяла. Накрываюсь.
Три куртки берете?
Да, а так холодно. А что одиннадцать градусов, вот представьте.
Усі п'ять вікон вибило потужною хвилею під час обстрілу мікрорайону Східний. Проте для нього це найменша втрата.
Вот жена умер и всех четырех убила. Сына, невестку, внучку и правнуку маленькую. Четыре годика, вот второго февраля ему.
До чоловіка приходила вже не одна комісія, проте на ділі допомагати беруться лише волонтери.
Я э, металлоконструкциями занимаюсь, а мой товарищ э, вот мне дал адрес, и будет кто-то оплачивать.
Основні сили в місті кинули на відновлення багатоповерхівок на вулиці Грюкіт Молотків. В одній зі шкіл облаштували цех з нарізування скла.
Мы приехали, нам дали стекло. Проблем нету, вот дали, режем.
За шістнадцять діб устигли засклити понад вісімсот квартир, щонайменше чотириста поки що в черзі. Люди вікна затулили килимами, плівкою, дехто наглухо позабивав. Пані Людмила одна із тих, кому чекати доведеться найдовше. Склопакети почнуть ставити, щойно впораються з дерев'яними рамами. Коли це буде, ніхто не знає. А от балкон сказали робити самостійно, бо це не житлове приміщення.
Пленка, целлофан и пенопласт. Ну, холодно, вот мороз ударит. Надо будет что-то еще придумывать. А пока ставить стеклопакеты, еще не знаем, что будет и как будет. И денег сейчас нету.
Тут будівельників не дочекалися, на допомогу прийшли родичі та сусіди.
Службы никакие не приехали помогать. Райисполкома, от райисполкома нам выделили шифер, доску необрезную и рубероид. Балки купили за свои, что нашкребли. И решили хотя бы как бы накрыть крышу, чтобы не мок цокольный этаж, который остался живой.
Усередині все вигоріло вщент, навіть підлога. Власники живуть у підвалі. У будинок було пряме попадання, люди дивом уціліли.
Это вчера, когда уже мусор выгребали, вот там вот в той комнате мы нашли еще один. Это уже третий.
На порозі чергова комісія знову фіксують пошкодження, обіцяють допомогу та виправдовуються, роблять усе, що можуть, проте рук бракує.
Помощь оказываем, девушка. Я не говорю, что это быстро. Быстро это невозможно. Вообще э, размеры разрухи, даже Славянск у нас не идет, э, близко нельзя его поставить. Все разрушение, которое в Славянске, которое здесь сделали за полчаса.
Я не знаю, сто восемьдесят, это копейки какие-то, сто восемьдесят, насчитать ущерб. Представьте себе.
А вы...
Ну что, и все равно Никакой же копейки мы не получили.
Наразі прийнято майже три тисячі заяв про необхідну допомогу. Мер запевняє, на відновлення дадуть чотири мільйони резервних коштів із Києва та п'ять мільйонів із бюджету міста.
Тут можно понять состояние этих людей. Они хотели бы, ну, как говорится, максимум внимания к себе. Пока у нас нет возможности, ну, абсолютно все эти дома охватить работами.
Засклити вікна дяді Толі взялися волонтери. Чекати допомоги від влади не стали. Ціна питання не така вже й велика – дві з половиною тисячі гривень. Зате тепер він спить у теплі.
Раздетый спал, и не стреляли же, тихо было. Так что хорошо, спасибо. Дети помогли так.
Алла Хоцянівська, Сергій Щукочихін, Петро Бойко, Спецкор, два плюс два.
Зустрінуться чи не зустрінуться. Перемови в Мінську тристоронньої групи можуть не відбутися. Про це заявив очільник німецької Ем Зе Ес Штайнмаєр. Сьогодні в Берліні зустрічаються заступники міністрів закордонних справ. Вони готуватимуть підґрунтя для зустрічі Порошенка, Путіна, Оланда та Меркель. Про перемови цієї середи в Мінську напередодні під час телефонної розмови домовились лідери України, Німеччини, Франції та Росії. Зустрічі передуватиме ще одне обговорення у столиці Білорусі. Збереться тристороння контактна група, можливо, за участі підписантів мінських домовленостей. Путін вже заявив, зустріч у Мінську може відбутися за узгодження низки позицій. А президент Білорусі Лукашенко підтвердив, готовий організувати зустрічі. За його словами, лідери України, Німеччини, Франції та Росії зберуться увечері одинадцятого лютого. Від переговорів залежить не лише ситуація на Донбасі, а й запровадження нових обмежень проти росіян та сепаратистів на сході України. Розширення санкційного списку міністри закордонних справ країн-членів Є С затвердили сьогодні в Брюсселі. Набуття чинності відклали на тиждень, чекаючи результатів мінських перемов. Українське питання головне на порядку денному у Вашингтоні. Ангела Меркель прилетіла до Барака Обами обговорити ситуацію довкола конфлікту на сході України. Лідерів Сполучених Штатів і Німеччини можна назвати чи не найбільшими прихильниками вирішення українського питання в дипломатичний спосіб. Представники Державного департаменту твердять, що між західними учасниками переговорів немає суперечностей і вони працюють і над поглибленням санкцій щодо Росії, і над форматом допомоги Україні. Щодо можливого постачання нашій армії зброї, то Барак Обама вже ухвалив своє рішення, переконують джерела в Білому домі, але не озвучуватиме його, поки не дочекається результатів мінської зустрічі. Віталій Ярема справді написав заяву про відставку. Про це, посилаючись на неназваних посадовців адміністрації президента, повідомив ініціатор збору підписів за звільнення генпрокурора в парламенті депутат Єгор Соболєв.
За його словами, Петро Порошенко вже навіть ухвалив рішення. Водночас ні представник президента в Раді, ані голова фракції блоку Порошенка цю інформацію не підтвердили. Юрій Луценко ще й зауважив, що хоча в президентській фракції кілька десятків депутатів підписалися за розгляд питання про відставку генпрокурора, саме сам він проти звільнення Яреми, бо будь-хто з його наступників згає кілька місяців на кадрові призначення та ознайомлення зі справами.
Посадовці з адміністрації президента кажуть, що так. Але вони просять на них не посилатися. За їхніми даними, президент вже прийняв рішення.
Я не задоволений його кадровою роботою, скажу це відверто. Але вважаю, що він багато зробив за цей час для розкручування кримінальних справ. Треба дати можливість працювати генеральному прокурору. Якщо виявиться правдою, що він написав заяву про звільнення, тоді, очевидно, ми будемо приймати рішення про те, хто може швидко взяти ці справи в руки, не проводячи знову двох-трьохмісячні кадрові перестановки.
У балаклаві з віолончеллю боєць із позивним Мартін виконав гімн України «Просто неба» в столиці. Цим твором розпочався мистецький патріотичний проект «Музика воїнів». Його автор, військовий Олександр Ткачук, каже, має на меті довести, що музика – це теж зброя. Лише за добу кліп Мартіна набрав понад тридцять тисяч переглядів в інтернеті. Ось такі наші герої. Більше інформації вже о двадцять першій. Дочекайтесь підсумкового випуску. Щасти!